Мені потрібно ще 10 хвилин.
За 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно.
Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору.
В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар.
Інфекція дуже небезпечна.
Підтверджено діагноз лише у трьох.
Вітаю, як завжди, о цій порі в ефірі програма «Тиса_LIVE». Мене звати Роман Сов'як. І сьогодні ми поговоримо про руйнування історичного обличчя Ужгорода. За останні 2 роки в обласному центрі ділки напівзаконно, а іноді відверто йдучи на порушення, знесли історичний будинок Фунданича, старий магазин минулого століття, розгромили кінотеатр «Ужгород», знесли дах легендарного ресторану «Червона ружа», а від славнозвісного комплексу «Корона» залишилися тільки фасад. Органи влади реагують на такі дії кволо, якщо реагують взагалі. Здебільшого виявляється, що ці пам'ятки зовсім і не пам'ятки. Чому безкарно зносять історичні будівлі і куди дивиться міська влада, говоримо з головним архітектором Ужгорода Олегом Боршовським. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий вечір. Дуже приємно бути присутнім сьогодні на прямому ефірі. Я думаю, що всі питання, які виникають, ми знайдемо якусь спільну думку і будемо якраз над тою проблемою працювати.
Я на це дуже сподіваюся. От в першу чергу, скажіть, будь ласка, хто винен в тому, що історичний будинок Фунданича знесений? Там залишилися тільки частина стіни.
Я хочу сказати, що, певно, винні всі разом. Першочергово, тому що наше управління прийняло рішення щодо надання містобудівних умов і обмежень з відповідними пропозиціями. А друге питання, сам забудовник прийняв таке рішення, що треба було демонтувати даний об'єкт. Ми таке не прописували, і тому виникає питання, що треба було більш проконтролювати дане питання.
Хто власник цієї будови?
Ну, підприємець
Як звати цього підприємця?
Сергій
А прізвище?
Фаркуш.
Тобто ця людина, не маючи на те ніяких законних підстав, зруйнувала будинок.
Ну, і я би не так сказав. Питання в тому, що власник даної споруди звернувся до нас щодо проведення реконструкції даного об'єкту. Ми все прописали йому, а то, що прийняли забудовник і спільно з будівельною організацією, це питання вже не до мене, а виключно до тих контролюючих органів, на підставі чого вони це знесли. Ніхто не прописував їм щодо дозволу на демонтаж даного об'єкту. Було прописано щодо зберігання першого поверху і надбудова другого. Тобто ніхто не міг подумати, що вийде така ситуація, як на сьогоднішній день є.
Скажіть, будь ласка, цей будинок, він є історичною пам'яткою?
Ні, він не є історичною пам'яткою, він тільки зафіксований як об'єкт культурної спадщини нововиявлений, але питання в тому, що це було прийнято ще в 2011 році наказом управління культури. І після того, як оця ситуація вся сталася, попіднімали всі матеріали, і там є певний Певні проблеми, які треба на сьогоднішній день вирішувати і дуже терміново. У зв'язку з тим, що даний перелік нововиявлених об'єктів культурної спадщини треба оформити згідно законодавства, тобто зробити акти обстеження, фотофіксацію і подати все в міністерство.
Там є 102 об'єкти, які були рекомендовані від культури.
Так, 102 об'єкта, але питання, що наказом було зареєстровано зовсім менше. І тому ці питання в історико-опорному плані, що було як нововиявлені об'єкти культурної спадщини, треба їх впорядкувати відповідно до чинного законодавства. І щоб їх включили в реєстр пам'яток вже, а не як об'єктів культурної спадщини.
У нас була не так давно в ефірі юрист Наталія Гнесь, і вона сказала наступне, що якщо влада виявила от такі об'єкти, то вона зобов'язана повідомити власника. Давайте послухаємо коментар.
Орган культурної спадщини, який причетний до розробки опорного історико-архітектурного опорного плану, він повинен повідомити всіх власників щойно виявлених об'єктів культурної спадщини про те, що вони перебувають в переліку цих об'єктів. Пристосувати її, використовувати ти можеш тільки в тих межах, як тобі встановить спеціальний орган, який займається охороною культурної спадщини.
Це було зроблено?
Не було зроблено, бо, ще раз повторюся, історико-опорний план був за рішенням міської ради був затверджений у 2016 році, а наказ про перелік об'єктів нововиявлених пам'яток був у 2011 році. І коли в перелік нововиявлених пам'яток попадає певний об'єкт, тоді на протязі 30 днів треба повідомити власника. З 2011 року нічого не було зроблено. Тому це питання, яке зараз піднімається, було проведено робоча нарада з управлінням культури обласної державної адміністрації щодо врегулювання даних питань і термінового вирішення питання по тих пам'ятках, які зараз на даний момент залишились, тобто які є в тому переліку, щоб ми могли правильно по закону, щоб всі моменти врегулювати.
Дозвольте уточнити, чи це я правильно розумію, що по суті, оскільки не повідомили власника, то пам'яткою це і не вважалось.
А це не є пам'ятка, це є об'єкт культурної спадщини, який нововиявлений.
Це суттєва різниця?
Велика суттєва різниця в зв'язку з тим, що пам'ятка вона зареєстрована в реєстрі, а перелік це є, має бути певна процедура, яка має пройти технічне обстеження об'єкту, фотофіксація, потім визначення 4 позиції До якої пам'ятки архітектури його мають або мистецтва, або історії.
Поясніть, чому.
І після чого там є процедура, яку треба пройти, і на підставі і засідання научної ради, що дійсно всі підстави є прийняти її як за пам'ятку, заводяться в реєстр. Чи пам'ятка?
Цього зроблено не було.
Не було нічого зроблено.
І тоді цей будинок залишається звичайним будинком будь-де.
Він зараз на сьогоднішній день знаходиться як в переліку об'єктів культурної спадщини, а більше нічого по ньому зроблено не було. За той період часу, з 2011 року по теперішній день.
Угу. Ну, прокуратура вважає інакше. Давайте послухаємо, що думає з цього приводу прокуратура.
Фактично, це майно було встановлено згідно історико-архітектурного опорного плану міста Ужгорода, яке затверджене відповідним рішенням сесії. Воно відноситься як нововиявлений об'єкт культурної спадщини. З приводу магазину Фундаментя хочу повідомити, що <clears throat> 22 червня поточного року Ужгородською місцевою прокуратурою, у зв'язку з тим, що було багато в засобах масової інформації статей, розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 298 Кримінального кодексу України <clears throat> і в подальшому скеровано для розслідування Ужгородський відділ поліції Головного управління Національної поліції Закарпатської області.
Угу.
У ході розслідування кримінального провадження було заявлено процесуальним керівником разом з слідчим клопотання до суду. І суд ухвалив рішення про накладення арешту на це майно і паралельно наклав заборону на проведення будь-яких будівельних робіт на це майно.
Ну, все-таки, як історичний будинок розглядають.
Ну, бачите, сама прокуратура підтвердила, що це нововиявлений об'єкт культурної спадщини. Це не є пам'ятка. Статус пам'ятки її немає.
І з цим нововиявленим об'єктом можна поводитись як заманеться.
Ні, ніяк заманеться. Ми все прописали, що треба було зробити. І в містобудівних, і в протоколі містобудівної ради, і в історико-опорному, і в історико-містобудівному обґрунтуванні, що необхідно було зробити. От питання в тому, що на сьогоднішній день бачимо те, що маємо. Тобто одне надається, а друге робиться.
При управлінні ОДА є консультативна рада, так?
Так.
Яка розглядає подібні питання, що може бути, ну, образно говоримо зараз про Замкову гору, де багато історичних будинків. В цій раді є і ви.
Так.
Ви бачили ті документи, які подав власник.
В першу чергу, коли він подавав ці документи, це історико-містобудівне обґрунтування, що обґрунтовувалось доцільно надбудувати над даним об'єктом ще один поверх. Ніхто не ставив питання щодо демонтажу або руйнування даного питання. Вони просто проаналізували і показали, що під час надбудови другого поверху не буде там закриватися ні пам'ятка архітектури, не буде впливати на саму сам краєвид або вигляд самої вулиці. Питання в тому піднімалося. Ніхто не піднімав питання щодо демонтажу, навіть на цій консультаційній раді.
Чи піднімалося питання стосовно побудови нового об'єкту позаду цього будинку?
Питання піднімалося позаду новий об'єкт, тобто в цьому, коли розглядалося, тобто не нового об'єкту, а також реконструкція на другого і третього поверху ззаді. І питання зараз це розглядається інспекцією державного будівельного контролю щодо правомірності даного будівництва.
Наскільки я зрозумів, у нас є кілька контролюючих органів, які би мали стежити за тим, як ведеться будівництво, як ведеться реконструкція. В першу чергу це ДАБІ при Ужгородській міській раді, так?
Це відділ у нас так новостворений, який, в принципі, він який контролює все будівництво по місту Ужгород.
Цей відділ, він в вашому відомстві?
Ні, він є окремий відділ, який напряму підпорядкований міському голові.
Угу. Також за цим би мало стежити управління культури.
Також мало би стежити управління культури. Питання в тому, що як воно вийшло так, ну, кажу, що це проблемне питання, яке треба врегульовувати, і це слушна думка була щодо тоді зустрічі з громадськістю, необхідність створення при міській раді окремого структурного підрозділу, який має охороняти охорону культурної спадщини. Тобто має бути певна кількість людей, які тільки будуть працювати по місту Ужгороду. Тоді нам буде краще працюватися і будемо бачити, впливати на оці всі неподобства, які проходять по місту.
Але ні ДАБІ при міській раді, ні управління культури не відреагувало і навіть не подало заяви до прокуратури з приводу руйнування.
Ну, вони не мають надавати прокуратуру, вони мають самі приймати рішення. Тобто вони можуть призупинити, вони можуть провести перевірку, то їхнє питання.
Ну це було зроблено?
Ну, я не можу вам сказати на даному етапі.
Скажіть, будь ласка, ви, як головний архітектор міста, побачивши отаку ситуацію, вам не хотілося звернутися уже як громадянину, як ужгородцю в правоохоронні органи стосовно цього руйнування будинку історичного?
Питання в першу чергу було звернення щодо розібратися, чому так було. Ту ситуацію, коли були в першу чергу, коли зі мною зідзвонилися, я зразу набирав власника, з власником не було зв'язку, з будівельниками, то сказали, що в них є акт заключення, що аварійний будинок, тому вони зносять.
Угу.
Отака була розмова.
Зрозуміло. Я нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, до нас можна зателефонувати за номерами, які ви бачите на своїх екранах, і у нас вже є телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас.
Доброго дня. У мене просто гнів переповнює.
Я не знаю, скільки можна, дорослі дяді, тьоті сидять і весь час хочуть щось знов створювати, наглядати, дивитися. Коли вже ви будете робити, за що ви заробітну плату отримуєте? Скажіть мені тепер, на таке питання відповідайте. Поки що наш кінотеатр Ужгород, бувший Москва, його поки що не зруйнували і котла під ним не вирили. Чи будете ви за ним наглядати? І чи є він спадщиною? Слухайте, вас соромно слухати, дорослі дядьки, що ви робите з містом?
Дякуємо, є отака думка. Давайте по факту, по кінотеатру.
Давайте по факту. Дякую за запитання. Ще в березні був резонанс щодо там якихось будівельних робіт на самому кінотеатрі. Ми звернулися до власника, це київська юридична фірма, яка є власником даного кінотеатру. Звернулися, щоб вони надали нам обґрунтовану відповідь, які вони роблять там будівельні роботи і що вони зовсім там роблять, і чи вони мають на це дозвіл. Тоді на протязі тижня часу було відповідь, що вони, враховуючи те, що кінотеатр занедбаний, що там жили бомжі, вони там зробили безпорядки, вони вивозять ніби сміття і проводять капітальний ремонт на покрівлю даху, бо було замокання. Більше від них інформації щодо дозволу не було. Крім того, хочу повідомити, що в 2012 році було надано власнику даного кінотеатру дозвіл на проведення реконструкції. Це з розширенням за рахунок земельної ділянки, яка є всередині Волошина 18. От більше інформації по даному питанню я не маю.
Ну, туди виїздили комісія, дивилися, що дійсно там відбувається саме те, що вам написали.
Комісія не виїздила, бо коли приходили на місце, питання або було закрито, або будівельники казали, що вони нас не впускають. Ну, я сам приходив туди на місце, бо кажу, мені хочуть подивитися, щоб дійсно це було. От така ситуація, що я вам чесно говорю, те як було.
Ясно. У нас є ще один телефонний дзвінок від пані Надії. Слухаємо вас.
Алло, добрий вечір. Алло.
Добре.
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора. Кажіть.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, якщо ви головний архітектор міста Ужгорода, ходіть на вулицю Спаську, вулиця Лермонтова, там, де стомат поліклініка. Говорять, що це участок нашого пана мера. Там уже гади завелися. А ви щось говорите, центр города, центр города, люди добрі. Підіть, чий цей участок, нічий, продайте його, або атошникам віддайте. От вийдіть, завтра ваша знімальна група, подивіться, зазніміть там. Лужа, пройти не можна. Та скільки це ж можна терпіти? А це нашого мера, кажуть, участок там. Там уже гади ведуться.
Дякуємо.
Дякую. Ну, по даному питанню я розберуся і дам відповідь, чий то участок і чому там в такому стані.
Угу.
Буде від мене написаний лист поліції.
Як бачите, вас треба запрошувати набагато частіше до нас в програму, бо є ще один телефонний дзвінок. Пане Анатолію, ми вас слухаємо.
Добрый вечер.
Як бачите, вас треба запрошувати набагато частіше до нас в програму, бо є ще один телефонний дзвінок. Пане Анатолію, ми вас слухаємо. Говоріть, ми вас слухаємо.
Добрый вечер. Я бы хотел задать вопрос такой. Сколько лет пан главный архитектор исполняет свои обязанности? И что за это время сделано хорошего в Ужгороде в плане сохранения архитектуры города?
Дякуємо.
Ну, неповний рік, тільки на посаді головного архітектора, і вам хочу сказати, що дуже на сьогоднішній день важко щось починати робити або навіть робити в зв'язку з тим, що міняється дуже часто законодавство, раз. Друге, дуже багато недоопрацьовано до мого періоду. Ми бачимо навіть от самі оці перелік нововиявлених об'єктів культурної спадщини не був зареєстрований так, як мало бути по законодавству.
Легко робити, як бачимо, будинок фундамент знесли, над короною вже працюють не один рік. А ви говорили про відповідальність. Ми можемо повернутися до управління культури. Ми сьогодні там були і нам пояснили, хто мав звернутися в управління культури, щоб вони звернулися до правоохоронних органів. В кінцевому результаті з'ясувалося, що вони мають таке повноваження. Давайте послухаємо. Що може зробити управління культури і, зокрема, охорона культурної спадщини стосовно цього власника? І чи може взагалі щось зробити? Які санкції? Подати до суду, звернутися до прокуратури, не знаю, звернутися до якихось інших компетентних органів. От ви сказали, що можна надбудувати другий поверх і можна, в принципі, зробити реконструкцію. Руйнації там не передбачалось, але вона є. Яка реакція буде там?
В принципі, ми можемо подати до суду, я так розумію, але
А будете?
Ну, це компетенція міста.
Хто мав вести нагляд за тим, що там робиться?
Містобудівна рада.
ні. Нагляд мав вести кожен в своїй, скажімо так, компетенції. Якщо це ми говоримо про те, що цей будинок знаходиться в місті Ужгород, то в першу чергу це мало робити місто Ужгород.
Угу. Коли йде порушення того, що ви дозволили, ви звернутися не маєте права доти, доки хтось із громадян не звернеться до вас.
Ні, ви казали про звернення до поліції.
Я говорила не про те, ми можемо заактувати, власне, але викликати правоохоронні органи, власне, це компетенція громадськості.
Заактувати що? Що там ведеться не те, що ви дозволили?
Так.
І із цим актом що ви робите?
Звертаємося до правоохоронних органів.
Ну, по суті, те саме, ви бачите. Ви маєте право звернутися до правоохоронних. А ви зверталися до правоохоронних органів по будинку Фундамчика?
Ні.
Чому?
Ну, ми не бачили, власне, то нам не було відомо про руйнацію.
Не було відомо про руйнацію. А в міській раді бачили, що там руйнується? Ви казали, що ви виходили і не могли нічого зробити.
Ні, дивіться, я не туди виходив.
Ні, ви говорили про кінотеатр Ужгород, але потім казали, що були на місці, правда?
Ні, не був на місці. Коли мені телефонували, я був якраз відрядження, я зв'язався по телефону і перше хотів зв'язатися з забудовником, не вийшло мені, а друге зв'язався з будівельником.
А ви не були на місці. Угу.
Я кажу, що там сталося, бо вже пішло по інтернету. Сказали, що йде демонтаж об'єкту, я кажу, так ніхто не дозволяв. Ну, у нас є акт комісії щодо, ну, там, щодо аварійності.
Аварійності, так? А що це за комісія, в принципі, як вона працює?
Ну, то не комісія, це, я так зрозумів, що в них був акт проектної чи будівельної організації, що які зафіксували під час демонтажу покрівлі, що там аварійний стан тих стін.
Угу.
Розумієте?
У нас є ще один телефонний дзвінок. Давайте послухаємо ужгородця.
Якщо я... Алло, добрий день.
Добре.
Алло, добрий день. Я є корінний ужгородець, мені вже, слава Богу, досить багато років. Я Ужгород знаю як добре, тому що тут виріс, тут ходив в школу, все. Но такого бардака, як тепер, ніколи в житті не було. Дивіться, що зроблено з Ужгородом. Подивіться Корону, подивіться Київ, подивіться, ну все, куди не, подивіться ту Швабську вулицю, всі вулиці, що зробили, ви спотворили Ужгород. І ви, як архітектор, ви як дитина виступаєте і тут сказки розказуєте про Ужгород, що ви не маєте права то зробити, ви не маєте то. Так тоді не треба йти робити туди, а подіть таких людей, які мають право.
Дякуємо. Мені, чесно кажучи, трошки шкода, що ви отримуєте найбільше зауважень, хоч це питання не тільки до вас, а загалом до міської ради. Але у мене є ще одне питання. Скажіть, будь ласка, от зараз, за вашої каденції, «Червоні ружі» проводяться роботи в ресторані. Там знесли дах. Я попрошу вивести на екран, якщо зараз знайдуть режисери. От, бачите, зараз будинок абсолютно без даху.
Ну, на це давалися дозвіл чи не давався?
Під час того, що я на посаді, ніякі дозволи щодо ружі не надавались. Давалися в 2008 році дозвіл на проведення реконструкції.
Кому давався? Якщо ця ружа, вона належала місту, і місто багато років намагалось продавати.
Орендарю, якому пізніше передали Червону ружу у власність, і він має відповідні дозволи.
І тоді йому дозволили.
Тоді, ще коли він орендував, дали дозвіл на реконструкцію.
Скільки діє такий дозвіл? Він має термін придатності?
Ну, він після законодавства, яке вступило в силу, раніше був дозвіл 2 роки. Після нового законодавства в нас вийшло так, що дозвіл діє до завершення будівельних робіт. І така сама ситуація по містобудівних умовах і обмеженнях.
Вічно.
Така сама, поки не завершиться будівництво.
Чи могли переглянути ці умови?
Тільки за умови звернення самого замовника.
Зрозуміло. Та ж саме управління культури, яке теж має право нагляду за такими об'єктами, сказало, що роботи проводяться там незаконно. Давайте послухаємо.
З приводу приватизації корони були позова прокуратури ще міста Ужгорода колишньої про визнання недійсним рішення, яким фактично приватизовано цей об'єкт. Господарський суд Закарпатської області відмовив прокурору в задоволенні позову, і апеляційний, і вищий господарський залишили в силі рішення суду першої інстанції. Генеральна прокуратура звернулася із заявою про перегляд судового рішення до Верховного суду України, і відповідно цим же судом було відмовлено у перегляді цього рішення. Таким чином, рішення фактично приватизації суд підтвердив, що воно є законним.
Все. Корона, по суті, приватизована законно.
Ну, так поставив крапку суд.
Я перепрошую за технічні негаразди, не те відео нам режисери вивели, але не менш важливо. Як бачите, по короні теж справа програна навіть у Верховному суді. Уже довели, що там приватизація була законна і те, що відбувається з короною. В принципі, яка ваша думка з цього приводу?
Ну, моя думка в першу чергу така, що якщо в центральній частині проводяться такі роботи, то мають бути всі в першу чергу документи. Друге, чому вони прийняли таке рішення щодо демонтажу там частини даної пам'ятки, також треба, то не простий об'єкт, це об'єкт четвертої категорії, відповідні погоджувальні документи, дозволи отримуються В Києві. Тому питання, ви знаєте, тому піднімається зараз. Я повністю підтримую громадян, що ми маємо координувати питання на місці і створення виключно структурного підрозділу по збереженню охоронної культурної спадщини.
Управління культури теж нарікають на те, що ще з 2005-го, якщо я нічого не плутаю, було ліквідовано саме конкретне управління, так, по охороні спадщини.
Не управління, там був відділ, який мав в собі декілька чоловік, двоє чи троє.
Відділ.
Але питання кажу, що сьогодні наглядна необхідність створення такого структурного підрозділу і чим швидше. І
Якщо коротко, ви будете подавати до суду стосовно отих фактів, що я навів? Ружа.
в першу чергу наше звернення як управління містобудування архітектури ми вже подали щодо перевірки будівництва по Фонданичу в інспекцію ДБК. Це у відділ щодо дотримання відповідно містобудівних умов, то вони мають перевірити. Ну а в питаннях і по питанню кінотеатру також ми піднімемо, що вони там роблять.
Угу.
Тобто, бо тільки буде на підставі звернення, може інспекція державного будівельного контролю вийти на даний об'єкт.
Треба, щоб хтось прийшов і написав звернення.
Ні, то думаю, що то буде тільки в першу чергу від управління містобудування, тобто від нас.
Давайте ще ми отак, щоб ми завершили на цьому розмову і зрозуміли. Якщо ми бачимо таке руйнування, то нам треба піти писати заяву в прокуратуру, в міську раду.
Ні, зразу у відділ у відділ інспекції державного будівельного контролю.
А недостатньо просто подзвонити і сказати, вийдіть на місце, подивіться, що там робиться.
Не можу вам сказати по їхніх нормативних актах, чи має бути письмове звернення, чи має бути телефонний дзвінок.
Відділ цей знаходиться в архітектурі, так? Біля міської ради?
Біля міської ради, але питання зовсім окремий структурний підрозділ.
Зрозуміло. І, знаєте, замість підсумку хочеться дати думку архітектора Петра Сарваша, котрий недавно в ефірі нашої програми розповів, що насправді буде з містом, якщо ми будемо байдужими. Не давайте себе обдурити, будьте обачні.
Розумієте, ми останні, не знаю, 20-25 років про це говоримо, нічого не стається. Я знаю просто менталітет тих людей, які це злумисно робиться. Це не від небажання чи якесь від дурості. Це все, що робиться, це наперед. Власник знав чудово, що він це зруйнує. Він і не збирався зберігати. Але бачачи, що попередні всякі безчинства проходили тим, хто їх скоїв, і нічого не ставалося, то він це все буде, це приклад.
Він слідує тому самому прикладу.
Добре, добре, покричать навіть в телебаченні, а мені нічого не зробить.
Нічого.